З нагоди Дня Конституції на головній площі нашого міста відбувся мітинг, в якому взяли участь керівники міської влади, районної військової адміністрації, районної ради, військові, поліцейські, представники всіх структурних підрозділів Подільської міської ради та всі небайдужі подільчани. Захід розпочався з хвилини мовчання з метою вшанування всіх, хто поклав своє життя на алтар свободи і незалежності рідної землі. Далі в виконанні викладачів музичної школи звучав гімн України. Ведуча зазначила, що День прийняття Конституції України символізує цивілізованість і розвиненість країни, а також демократичну основу нашої держави, необхідність її захисту та збереження для майбутніх поколінь. Тож нехай закон і справедливість завжди крокують поруч із нашим народом. А сьогоднішнє свято стане святом єдності, поваги до закону, до своєї землі і до самих себе. Далі до слова запросили настоятеля парафії всіх святих землі української, протоієрея, військового капелана Михайла Базилько, який возніс молитву до небес за мир і спокій в Україні. В цей день за вагомий особистий внесок у розвиток територіальної громади, багаторічну плідну працю та високий професіоналізм грамотою Одеської обласної адміністрації були нагороджені кращі із кращих. Також за сумлінне та успішне виконання обов'язків, особистий внесок у забезпечення стабільного функціонування критичної інфраструктури нашої громади під час війни та з нагоди Дня Конституції почесними грамотами були нагороджені представники сфери житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення. З вітальним словом до присутніх звернувся голова Подільської районної ради Микола Соколов. Він побажав всім добра, миру, благополуччя, стійкості та витримки, особливо нашим військовим, котрі боронять рідну землю від ворога, а також за сумлінну працю, високий рівень майстерності, творчий підхід до виконання посадових обов'язків вручив грамоти Подільської районної ради.
Дякую, звичайно, за те, що оцінили працю. І хочу, в свою чергу, привітати всіх мешканців міста Подільська, своїх колег, друзів, рідних з наступаючим святом, Днем Конституції, тому що це свято для нас надзвичайно важливо на часі, тому що наша країна знаходиться у важкому стані, але ми віримо, ми переможемо.
Заключним акордом заходу стала пісня «Ми з України». Це більше, ніж мелодія, це душа українського народу.
З України нас не здолати, зламані грати.
Наостанок всі присутні поклали квіти до погруддя Великого Кобзаря, борця за незалежність і свободу українського народу.
Хочу всіх привітати з Днем Конституції, подякувати нашим воїнам, всім, хто боронить територію нашої країни.
Вічна слава героям і повага кожному, хто боровся і бореться за гідність та майбутнє України. Ми сильні, ми вільні, тому переможемо. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.